Для того, щоб у вас було завжди світло і ви не хвилювалися, що у вас щось розмерзло в холодильнику, чи вам некомфортно вдома знаходитися без кондиціонеру, придумайте рішення для резервного живлення. Це може бути інвертор із акумуляторами, або може бути зйомна станція типу EcoFlow. В нашому варіанті друге рішення стоїть EcoFlow. Це така батарея, розумна батарея ми її називаємо, яка у нас живить всю квартиру. При включених двох інверторних кондиціонерах та всій техніці він може три години пропрацювати. Уявіть, якщо це просто буде холодильник та декілька лампочок, він вам майже добу протримає світло. Як це працює? В нашому стандартному щиті завжди передбачено автомат А В Р. Зараз імітуємо виключення світла. Не згасло. Ось це його робота. Він автоматично переключив на станцію, і вона вже гудить і працює, і подає в мережу. Знизу є одна розетка на живлення, а друга в мережу. Тобто з одної зарядився, іншу подав. Тепер ми виключимо, в мережу зайдемо, він автоматично вимкнеться. Світло не погасло.